Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та Інші я Інна. І сьогодні мова піде про хризантему. Саме час, зараз осінь, пора цієї яскравої квітки. І ось хочу зупинитися сьогодні на темі мікс з хризантеми. Перед вами ось таке кашпо з двома хризантемами. Тут два саджанці, які мені потрібно було кудись пересадити. Я їх пересадила ось таким чином. Ну і отримала такий мікс. Ну, це було просто зроблено на умання, Але ось вона почала розквітати, і я згадала про свій невдалий досвід, з яким хочу поділитися, і які висновки з цього я зробила. Також хочу з ними з вами поділитися. Дивіться, десь буквально декілька років тому, гуляючи по інтернету, я на одному з сайті побачила. Мікси з хризантеми мультифлора, такі були кульки, яскраві кульки із трьох кольорів, трьох чи двох. от Вони такі були, ну, Форма в них була така рівненька, красива, кольори яскраві. Я думаю, ну чому ж я не можу зробити такий собі мікс? В мене є мультифлора, є кольори. Я більш-менш підібрала по розміру квітки, так, щоб співпадало. Висадила три живця в один об'єм. Ну і що я отримала на осінь? Так це була в мене хризантема, яка росла в різні боки. три Верніше, Три хризантеми, які росли ну, майже самі по собі, так собі, одна в одну сторону, друга в другу. Квітувати вони почали в різний термін. Ну, і ще одна хризантема з цих трьох була зовсім маленька, тому що дві інші забили її. Так ось, як я можу вам показати на прикладі цього міксу, що одна хризантема. Більша за розміром, ось ця менша, але ця менша вона розквітає раніше, ось вона почала тільки вже розквітати, але ще трішечки і вона буде повністю квітнути. А ось що стосовно ось цієї жовтої, тут тільки видно, ось що це жовтенька буде. вже видно, Але ще поки вона розквітне, пройде деякий час і доки ця розквітне, ця вже буде вянути. Такий приблизно мікс в мене був і тоді тільки то було із трьох саджанців. Після цього, ну, як ви знаєте, більшість людей повинні, перед тим, як щось робити, почитати інформацію. Так, вільніше більшість людей роблять, мабуть. Ну, а я не почитала, не подивилася, вирішила, раз так роблять, то я так зможу, чому б ні. Коли в мене вже не вийшло. Тоді я почала шукати інформацію. От, І зараз з вами поділюся, як правильно висадити живці хризантеми для того, щоб отримати от такий, наприклад, мікс з яскравих кольорів, які ви зараз бачите, на фото. Фото, які я буду використовувати. Ті, що з міксом, це не мої фото, це я їх взяла з інтернету, тому що в мене такого результату не було. Ще я тільки на наступний рік. Ну, хочу спробувати ще раз. Ну, тож, почнемо. Так. Ось хочу вам показати хризантему червону, таку мультифлору. Тут два куща висаджені в бочку. Також я їх викинула петуні і посадила замість неї ось цю хризантемку. Трохи видно, що тут два саджанця, тому що один був менший, але взагалі-то. Такий вигляд непоганий. Вона розквітла вся разом і має таку цільну форму. Ну, і взагалі це така красива, об'ємна шапочка із квітів яскравих. До речі, що хочу сказати про квіточки яскраві. Ще буквально пару днів я не бачила стільки білокрилки, якось зараз на хризантемі вона з'явилася. Вони просто літають отут, знаєте, як на капусті. Буквально декілька днів тому його не було. Ну, це я так відстрочила, чому ж в мене не вийвся мікс перший раз. Вже вивчивши цю тему, я вам хочу сказати, що для того, щоб отримати гарний результат восени рівну кульку, яка б була складалася з трьох яскравих кольорів, треба правильно підібрати хризантему. Це має бути хризантема обов'язково одного сорту. Хоча, якщо, ну, можливо, Можна підібрати з інших сортів, ну, знову ж таки, по інших факторах, вона должна збігатися. В неї повинна бути однакова сила росту і однаковий термін квітування. Тоді вона буде рости рівно і розквітна також ну, вчасно. Тобто, всі три кольори розквітнуть разом. І вони будуть утворювати. Рівну таку шапку кругленьку. Дивіться, навіть якщо хризантема одного, однієї серії йде, вона може мати різні показники. Ось зараз я буду на екрані. У відео виложу вам скріни. Це з одного сайта, неважливо, який цей сайт, там про хризантему. От зверніть увагу, кому ця тема цікава. Зупиніть відео і подивіться, там буде три фото, дивіться, там три хризантеми однеї серії, але різних кольорів. І ось вони відрізняються. Якщо уважно подивитися їхні показники, то деякі. Ну, Порівнявши їх, видно, що вони відрізняються силою росту і терміном квітування, незважаючи на те, що це одна серія, а кольори відрізняються. Тобто ми можемо взяти одне із серії там, червону, і рожеву і жовту. Будемо думати, що вони, якщо вони з однієї серії, то вони розквітнуть одночасно. То, та, то можлива така ситуація, що буде не так. Тому коли обирати на мікс хризантеми, треба обов'язково звірити показники. Оці. Лише тоді вона буде рости рівномірно, ну, далі вже буде догляд, далі полив, там, підживлення і все інше. Ну, Для початку важливо вибрати правильно живці, щоб терміни їхнього квітування… І терміни, ох, не терміни, а і сила зростання була в них однакова, ще раз на цьому наголошую, І лише тоді буде гарний результат. Я на цьому, знаєте, спіткнулася. Тепер хочу просто попередити. Ну, знаєте, Люди, які вирощують тепли, в теплицях хризантеми на продаж, вони це знають. А ось так. Ми, які люди, які так для себе вирощуємо хризантему, ну не завжди це знаємо. Ось я, наприклад, не знала. І в результаті цього незнання мого, я отримала восени ось приблизно такий самий мікс, як оце зараз маю. Тільки їх було три. Вони були нерівномірні, ну і не те, що я хотіла, знову ж таки, виростити. Ну, ніби я все сказала, що хотіла. Знову дощ почався у нас якийсь період дощів, мабуть, дуже довго не було дощів. Тож, чекаю на ваші коментарі. Прокоментуйте, будь ласка, чи вирощували ви такі мікси, чи виходили вони у вас, по яким критеріям ви обирали живці для того, щоб посадити їх, чи зважали ви на терміни. Зростання і квітування. Ну, пишіть, будь ласка, ця, ця інформація буде корисна і мені, ну і іншим людям. Також не забудьте поставити вподобайку, це буде дуже добре і для поширення відео, і завжди приємно. Тож чекаю на вподобайки, на коментарі, на нових підписників. Миру нам та гарних квітів. До побачення!